Уявіть собі, що генетичний код двох незнайомців з різних континентів може бути більш схожим, ніж у двох мартишок з одного лісу. Сьогодні ми розкриємо приголомшливу історію про те, як наука довела єдність людства.
Хм, це звучить неймовірно. І це повністю змінює наше розуміння людської природи, чи не так?
Саме так. І знаєш, все почалося з дослідження тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли вчені виявили щось дивовижне в наших клітинах. Д Н К мітохондрій виявилася абсолютно ідентичною у всіх людей на планеті.
То виходить, що незалежно від того, звідки людина з Австралії, Африки чи Європи, ця частина нашого генетичного коду однакова.
Точно. І ось що ще цікаво. Мітохондрії передаються тільки від матері до дитини. Це означає, що ми всі отримали цей код від однієї жінки, яку вчені назвали мітохондріальною Євою. Японські дослідники провели порівняльний аналіз генетичного коду різних людей.
Ти про те дослідження в університеті передових досліджень. Що саме вони виявили?
О, це просто неймовірно. Вони довели, що генетична е, схожість між двома випадковими людьми з різних континентів більша, ніж між двома горилами з одного лісу в Західній Африці. Уявляєш? Е,
Це ж повністю перевертає наше розуміння расових відмінностей.
І це ще не все. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з'явилося ще одне важливе відкриття. Вчені виявили, що у чоловіків на планеті їх хромосома, яка визначає чоловічу стать, також має спільне походження.
То виходить, у нас є не тільки спільна праматір, але й спільний прабатько, хромосомний Адам.
Саме так. І знаєш, що найбільше вражає? Ці відкриття показують, що всі наші зовнішні відмінності це, це просто результат адаптації до різних умов життя протягом тисячоліть. І незалежно від того, подобаємося ми одне одному чи ні, ми з вами однієї крові, ви і я, Дії сімнадцять двадцять шість.
Схоже, що майбутнє за суспільством, яке будується на розумінні нашої спільної природи, а не на пошуку відмінностей.